Виконуємо номер 1608 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Знайди значення виразу. Завдання перше. 32,83 поділити на а, якщо а дорівнює 0,1, 0,01, 0,1. Завдання друге. Б поділити на 0,01, якщо b дорівнює 4,5, 9,893 і 152. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо а дорівнює 0,1, то 32,83 поділити на а дорівнює 32,83 поділимо на 0,1. Щоб поділити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,1, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, у нас один знак, скільки нулів містить дільник перед одиницею, враховуючи і 0 цілої частини. У нас один знак, тому переносимо кому на один знак. Маємо 328,3. Наступне завдання. Якщо а дорівнює 0,1, то 32,83 поділити на а дорівнює 32,83 поділити на 0,1. 0,1 містить 2 нулі, тому переносимо кому на два знаки вправо. Маємо 3283. І ще одне значення а. Якщо а дорівнює 0,1, то 32,83 поділити на а дорівнює 32,83 поділити на 0,1. 0,1 містить 3 нулі, тому переносимо кому вправо на 3 нулі. Не вистачає цифр, допишемо 0. Отримали 32 830. Завдання перше виконано. Переходимо до другого завдання. Якщо b дорівнює 4,5, то наш буквений вираз Дорівнює 4,5 поділити на 0,01. Щоб поділити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,01 у нашому випадку, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів містить дільник перед одиницею, враховуючи і 0 цілої частини. У нас два нулі, тому переносимо на два знаки. Отримали 450. Наступне значення b. Якщо b дорівнює 9,893, то b поділити на 0,01 дорівнює 9,893 поділити на 0,01. Переносимо знов кому на два знаки. Маємо 989,3. І останнє значення b. Якщо b дорівнює 152, то наш буквений вираз дорівнює 152 поділити на 0,01. Знову переносимо на два знаки, не вистачає цифр, дописуємо нулі. Отримали 15 200. Ми ж знайшли значення виразу. Номер 1608 виконано.